Хто створив тебе і мене? Чи пам'ятаєш ти цю історію? А чи пам'ятаєш ти, як саме Бог створив усе навколо? У перший день були створені день та ніч. У другий день небо та хмари. На третій день земля і рослини. На четвертий день Господь створив сонце, місяць та зірки. На п'ятий день були створені птахи та риби, а на шостий – тварини та люди. Я обіцяла тобі розказати, як Бог створив людей. Тож сьогодні приготуйся послухати, як саме це було. Чи доводилося тобі коли-небудь гратися з глиною? Або ліпити чудернацькі фігури з грязюки? Уявімо, що у тебе вийшло б зліпити ляльку. Так? Та от біда. Виявляється, що лялька не може ходити, говорити, не може бути живою. Але чи знаєш ти, що зробив Бог? Він узяв пил та зробив з того пилу людину. А потім він вдихнув життя в її легені, і людина почала дихати. Вона стала жива. Цією людиною був перший чоловік на землі, і звали його Адам. Бог створив Адама. Так само він створив тебе і мене. Хочеш дізнатися, де саме жив Адам? Він мешкав у дивовижному саду, створеному Богом. Поглянь на ці дерева. Скільки ж на них соковитих фруктів! Будь-коли, коли лишень йому захотілося б, Адам міг їсти солодкі апельсини та яблука. У Господа була також робота для Адама. Він привів до нього усіх тварин. Тож Адам міг подивитися на кожну тварину та дати кожній тварині ім'я. Дай-но подумати. Ось ти маєш довгу шию, тож назву я тебе жирафом. А ти, рудий зі смугами, ти будеш зватися тигром.
А ти любиш тварин? Тварини можуть бути справжніми друзями. Ти можеш взяти собі домашнього улюбленця і піклуватися про нього. Та, на жаль, тварини не вміють говорити так, як ми говоримо один до одного. Адам це також помітив. А ще він побачив, що тварини чоловічого роду були разом з тваринами жіночого роду, а Адам був зовсім один. Це побачив і Бог, і саме тому він сказав: «Недобре чоловікові бути самому. Я створю когось, хто міг би скласти йому компанію». Тоді Бог занурив Адама у глибокий та міцний сон. І поки той спав, Бог узяв кістку з його тіла, що називається ребром. Ти знаєш, що таке ребро? Можеш його відчути? Бог використав Адамове ребро і з нього створив красиву дружину для Адама. Коли Адам прокинувся, він був такий щасливий. Тепер у нього був справжній друг. Дружину Адама звали Єва. Адам та Єва жили у раю. Рай – це надзвичайно красиве місце, у якому вони проводили своє щасливе життя. Вони не знали ні суму, ні болю. Життя було досконалим. Усе було створено Богом, великим та добрим Богом. Бог є всемогутнім і дуже творчим. Він також створив і тебе. Правда ж, хочеться прославляти такого Бога за те, скільки Він створив усього у минулому, а також скільки створює усього зараз. Коли під час прогулянки ти побачиш яскравих метеликів або співучих пташок, або помітиш запашні квіти, просто пам'ятай, що їх створив Бог. Господь радів, створюючи усю цю красу. Він побачив усе, що створив, і сказав: «Творіння моє є прекрасним».